Всім привіт! На зв'язку магазин iPrem, і я радий вітати всіх підписників нашого YouTube каналу, а також Телеграм каналу. Якщо ви ще не підписані на наш Телеграм, ласкаво просимо, по силочці вниз можете перейти, підписатися, тому що в нас лише найтоповіші гаджети за кращою ціною в Україні. Сьогоднішній наш відеоогляд буде на оригінальні колонки від компанії BOROFONE. І це незвична колонка. Це розумна колонка, яка має голосового помічника, асистента. Вона автономна, працює цілу добу без живлення, а також має крутий дизайн. Компанія випускає одразу два кольори: це чорний Space Black, а також білий White. Коробочка має цікавий дизайн, якісний принт, а також логотипи і кю ар-код, який можна відсканувати і прочитати всю інформацію про цю колонку. Ось так виглядають ці колоночки. Так, дуже незвичний дизайн, і одразу нас зустрічає лед підсвітка. Підсвітка працює як еквалайзер, тобто працює в такт музиці і міняє кольори. Я не скажу, що колонка легка, тому що має триста тридцять грам і виконана в поєднанні пластик, метал, а також приємний текстиль. Також має надійний хвостик-фіксатор, можна підвісити, якщо ви на природі, чи берете колоночку з собою для надійнішої фіксації. Колонка оригінальна і виконана з якісних матеріалів. Вона дуже приємна на дотик, її можна брати з собою або розмістити в вашій квартирі чи біля комп'ютера. Можна під'єднати одразу дві колонки і зробити стереоакустику. Щодо основних характеристик, колонка має міцний корпус, стильний дизайн, компактні розміри. Також петельку, як я вже й говорив, для зручного кріплення колоночки. Колонка підтримує microSD, ю ес бі, еф ем радіо, АУКС, Т Ф-карти, Т В С, також під'єднується до будь-яких смартфонів за допомогою сучасного Bluetooth п'ять один. Вся комунікація знаходиться ось під силіконовою кришкою. Також зручна качелька гучності плюс-мінус, включення підсвітки, виключення і режим мод для радіо. Також ці колонки мають професійно налаштований звук, вихід якого має потужність п'ять ват. При цьому час розмови, так, за допомогою цієї колонки можна ще й розмовляти, якщо вам зателефонували, або ви бажаєте займатися своїми справами в телефоні і розмовляти через цю Bluetooth-колонку. Також можна встановити голосового асистента, ця колоночка підтримує, і за допомогою голосового асистента вмикати музику, цікавитись новинами, погодою, тобто це працює як іще й розумна станція. Загалом сумарний час роботи колонки ціла доба, якщо в режимі розмови три-чотири години. Батарейка цієї колонки тисяча двісті ампер годин. Також можна підзарядити свій гаджет за допомогою кабелю і роз'єму. Просто під'єднайте кабель ю ес бі до цієї колоночки і до вашого смартфону. Ну що, настав час перевірити, як працює ця колонка, і я вам продемонструю, на що вона здатна.
Загалом дизайн колонки обумовлений тим, що звук розповсюджується на всі триста шістдесят градусів, тому акустика в цієї колонки дійсно неймовірна. Якщо ви бажаєте купити гарну колоночку, особливо літо, природа, можна брати з собою, річка, пляж. Ця колонка не боїться ні пилу, ні вологи, пісок також їй не страшний, тому я рекомендую саме цю версію. Недорога, якісна, від оригінального виробника. І одразу в двох кольорах можете придбати для себе чи на подарунок за дуже вигідною ціною. Переходьте до нашого телеграм-магазину, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. В нас дуже корисні гаджети, які мають дуже приємну ціну. Тому переходьте, замовляйте, є доставка по всій Україні новою поштою. Також співпрацюємо по системі дропшипінг і є опт. З вами був магазин iPrem. Всім гарного дня та мирного неба!